Доброго дня! Ви на каналі Nina from Kyiv. Видалось трошки вільного часу і вирішила показати вам Київ. Так що запрошую. Це бульвар Лесі Українки і будівництво нового хмарочосу. Подивимось, що з цього буде. Лишу це тут для історії. Їдемо далі. Вулиця Басейна. Це тепер Галицька площа, універмаг Україна, навпроти цирк. І ось тут поруч знаходиться чудовий магазинчик європродуктів.
Трошки покажу. Невеличкий такий магазинчик, але товар саме іноземного виробництва. Тут Італія, Іспанія, Франція, Німеччина. Частенько сюди заїжджаємо. І дуже зручно, що великий вибір товару. Ось на поличці помітила палочки, хлібні палочки. Такі палочки я випікаю, треба буде викласти відео. Покажу ще трошки цукерки, різноманітні шоколад. Мій улюблений шоколад.
Чорний шоколад 80% Німеччина.
І з наповнювачами шоколадки. М'ятний шоколад, звісно, візьмемо. Це виробництво Німеччина. І покажу, можливо, комусь буде цікаво. Тут можна розгледіти ціни. Різноманітні шоколадки. Ще трошки покажу тут сири, але сири в цьому магазині ну просто покоряють, їх стільки. Зараз покажу більше. Тут хамони, нарізка, ковбаси. Можна зорієнтуватися по ціні. Да, помітила марципан. Ми купували такий марципан, і я вам скажу, що дуже смачний. Ну а на рахунок сирів я просто не витримала. Вирішила все це більш докладніше зняти. Це просто сирний рай. Доброго дня, дякую. Подивіться, який вибір. Можна подивитися ціни. Безумовно, це дороговато, але подивіться, який вибір.
Я ж кажу, це сирний рай. В магазині продається ще й кава, чай, дуже багато олії. Гарний такий магазин. І ось хочу порекомендувати вам. Ми купуємо тут воду. Це лікувальна італійська вода в складі кальцій, магній, натрій, літій. Вартість 42 гривні. Дуже приємна на смак, до того ж лікувальна. Зараз ми знаходимось на Воздвиженці. Починаємо пішохідну прогулянку.
Ты посмотри на нее, в камеру влезла.
Воздвиженка – це молодий мікрорайон. Його почали будувати десь на початку 2000-х. Зараз навіть уявити складно, що цей елітний район побудували на місці урочища, на місці пустиря. І саме тут знаходився будинок, де народився Михайло Булгаков. Той будиночок, безумовно, було знесено. На цьому місці вже побудували другий, інший будинок. І таким чином ми через Воздвиженку проходимо на Поділ. Коли ми підіймемося вище, я покажу, як виглядає Воздвиженка на горі, згори. На вулиці дуже спекотно, вийшли купити морозиво. До речі, дуже смачне. Ага, дякую.
Угу. Картка.
Привіт всім від мене. І таким чином з Воздвиженки попадаємо на Андреївський узвіз. Знизу відніється славнозвісний театр на Подолі. Як на мене, то чудово вписався.
На терасі сьогодні банкет. Весілля.
И вот это вверх поднялись на Андреевский.
Чудово розташовані столики в затишку, прохолоді. Супер місце.
Далі виходимо на пейзажну алею з такими мальовничими видами, котрі відкриваються саме з цих локацій. Навіть уявити складно, що тут колись був пустир, урочище, а зараз Воздвиженка, елітний район.
Дуже зручні лавочки.
Отакі сходи на пейзажній алеї. До речі, схили тут спеціально укріплені, щоб не поповзли. І таким чином маємо на місці пустиря таку чудову алею. І красиво навкруги, і корисно для здоров'я пройтись саме таким маршрутом, де повно зелені. На пейзажній алеї декілька таких стовпчиків з подушками різних розмірів. Вони прикрашені такою барвистою мозаїкою. Подейкують, що з цими подушками обов'язково потрібно сфотографуватися. Вони приносять удачу. Чудова алея для відпочинку, до речі, з вайфаєм. Також тут розташована це кнопка термінового виклику, якщо сталася якась надзвичайна ситуація. І ось я бачу після реконструкції пейзажної алеї з нового це скульптура «Дощ».
Доволі відома скульптура. Людина дивиться в небо, а на обличчі велика скляна крапля води. До речі, копію скульптури «Дощ» встановлено ще й в Америці, в штаті Массачусетс. А от копія такої скульптури експонується на багатьох міжнародних арт-заходах. Сенс скульптури доволі простий. Людина, яка шукає по сторонам відповіді на свої питання, їх не знайде. А ось якщо підняти голову вгору, то обов'язково знайде. І в даному випадку крапля символізує якусь відповідь. Пам'ятник князю Святославу, київському князю. Скульптура на коні вийшла досить об'ємною. До речі, містяни її називають ковбасою за ці об'єми. І це єдиний кінний пам'ятник в Києві, вирубаний із цільного каменя.
А цей арт-об'єкт називається «Веселка». Хлопчики. 4 кольорових хлопчики. Зроблена за аналогією з брюссельським пісяючим хлопчиком.
Угу.
У нас аж 4 таких хлопчики.
Реконструкція будинку вже здійснена, що тут зараз, невідомо. Якщо не забуду, тут поставлю, що до цього тут було. Київська площа і Велика Житомирська.
Ще трошки Подолу і Андріївського узвозу. Не забувайте ставити вподобайку, буду щиро вдячна. Все буде Україна! Що означає «все буде Україна»? Це не про території, це про підтримку, про підтримку народа, котрий страждає. Страждає від російського загарбника, від російського окупанта. Все буде Україна!